Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо всіх з великим бажанням подивитися поєдинок сьомого туру Мастера IT Ліги. Нагороди, а решта клубів за збереження своєї прописки. Трубич чекає від цієї опіки, віддає прекрасну передачу. Удар 1-0! Браво! Виходять вперед червоно-чорні після вистрілу Костянтина Вовкодава не зумів Роман Семенів відбити. Бути дуже обачним одним та іншим. Дмитро Тоан тримає м'яч на ударній позиції, пробиває, Володимир Габра усе контролює. Перед тим відбулося два матчі у першій IT. Ну і ось, якщо брати до уваги усі ситуації. Удар 2-0, Юрій Трубич забиває. Дуже легко втікає правим флангом, поки ми говорили, балакали про одне та інше. Як тут же. 4 пункти, стільки ж, як і у Аджулівей та Еніксу. 0 балів у Інкоре, у суперника 9 набраних балів, але вони близькі до того, щоб наздогнати Smart Rockstars. Удар 3-0, виймайте, розпишіться, браво! Ну, дуже легко, Бабія ми майже не згадуємо, без Олега грає сьогодні Neptun. Одразу три команди мають по 13 балів, ділять другу і четверту сходинку. Баранецький оформлює дубль, браво! 4-0! Два удари, два гола. Баранецького чи на того ж таки Максима Ткаченка. Стріляє з лівої, але не забиває. Прекрасний сейв. Василь Баранецький наздоганяє суперника. Пастушок молодший пробиває повз ворот. Пристрілюється раз по раз правий фланг. Червоно-чорний. Є можливість закидання вперед на Павла Москвіна. Той зупиняє м'яч. Пробиває Семенів. Відбив у Тогана. Роман Пастушок може виконати удар з цієї позиції. На правому фланзі Юрій Мала. Пастушок! Його вистріл! Не побачимо. Бабій яскраво працює. На використали. Вовкодав, який теж забивав, оформлювати дубль намагався, але не влучив, на жаль, Костянтин у цьому. А далі почали якось надто вальяжно грати. Тобто зрозуміло, що Трубич дуже елегантно втікає від цієї опіки. Тоган. Вовкодав забиває 5-0. Ось те, що треба. Дубль Костянтина у сьогоднішньому матчі. Також, як і у Василя Баранецького. 5-0.
Звичайно, ти маєш перевагу на фоні решти. Цілком вірне рішення. У Москвіна була можливість дати передачу на Бабія. Максим Ткаченко отримав чітку вказівку від коуча. Трубич пробиває повз ворот. Тож, власне, він також хоче оформити дубль. Зараз змістився в центральну зону Бабій. Ткаченко на правому фланзі! Самотужки вирішив завершувати цю комбінацію. Закидання на дальню стійку, загубили Костянтина Вовкодава, той б'є у протихід Телесницькому. Спокійно, він сьогодні хоче наздогнати Олександра Дудаша у гонці бомбардирів. Перспективи у цьому плані ще будуть. Передача в центральну зону. Скидка. Удар! Не буде голу! Володимир Габра якісно грає. Ось, мабуть, найкращий сейв у зустрічі від розгін. Обмаль часу з лівої. Бабій у дальній кут не поцілив. Телесницький все контролював. Одного голу забракло і так далі. Марчук не забиває у цій ситуації. Андрій зменшив кут до арбітрів. Він не розуміє, ось чому вони постійно віддають м'яч Нептуну. Хоча тут, як на мене, все було правильно! Трубич п'ятою закочує м'яч у сітку. І також оформлює дубль. Сьогодні трійка гравців команди Neptun визначається виключно двома голами. На Олега Бабія, то й не забиває. Досить вигідна була позиція, але, на жаль, не щастило. Зрівнялися за очками зі смарт-зірками. Попереду NX Global Logic. Не пропустіть останній поєдинок вечора.